Представляємо вам дійсно крутий інструмент для вашої майстерні – акумуляторна дискова пила бренду PROFI-TEC, моделька PCA18520BL. Пройдемося з вами по основним характеристикам. Перше, що хочу відмітити, це безщітковий двигун, тобто це надійна робота і стабільність. Ергономічний дизайн, можливість працювання як однією рукою, так і двома з допомогою такої ручки. Що одна, що друга ручка, вони прогумовані, тобто не скользять у руці. Є захист від порізу, тобто тут металевий такий кожух, який не дасть вам поранити вашу руку. І є захист від випадкового вімкнення, тобто без додаткової кнопки інструмент не запуститься. Також є зручна можливість керування кутом різу. Ви собі можете міняти і фіксувати. Є додатковий захист диску. Він ось так знімається, фіксується. Високоякісний диск, діаметр його 180 мм. Акумулятори сюди підходять з посадкою типу М1. Тобто, якщо у вас є якісь іншого бренду або бренду PROFI-TEC, ви можете їх спокійно використовувати. Акумулятор в комплектацію не входить, тобто ви можете його або замовити, або ж використати вже наявні. Для того, щоб замовити даний інструмент, переходіть за посиланням у шапці профілю і не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.